Вітаю вас, друзі! Теорема про нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми цих двох інших сторін. Ось подивіться, маємо трикутник. Позначимо сторони трикутника А, Б і С. Для кожної сторони виконується нерівність. Сторона А, наприклад, менша за суму двох інших Б і С. В свою чергу сторона Б менша за суму А і С. І сторона С менша за суму А і Б. Іноді цю теорему ще називають теорема про існування трикутника, тому що тільки при виконанні цих умов трикутник існує. Якщо ж одна із цих умов не виконується, в такому випадку трикутник не існує. Що означає, що одна з цих нерівностей не виконується. Це означає, що буде якась із цих нерівностей неправильною. Тобто буде або рівність, в такому випадку оці три точки, які є вершинами трикутника, будуть лежати на одній прямій, або ж нерівність буде виконуватися в інший бік, то тоді взагалі такої побудови виконати неможливо. І якщо відомо, яка із сторін найбільша, то тоді немає необхідності перевіряти всі три нерівності для того, щоб переконатися, чи існує трикутник, чи не існує. Достатньо тільки переконатися, що ця нерівність виконується для найбільшої сторони трикутника. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.